Якщо ви ще досі не в Парижі, не їздите на машині, яка заводиться кнопкою, і ваш гаманець не такий товстий, як хотілося б, то є хороші новини. Проблема не в вас. Ну, майже. Проблема у тому, що у вашій голові живуть переконання, які працюють проти вас. Вони, як вірус в системі, з'їдають ресурси, блокують можливості і залишають вас віч-на-віч із фразою «чомусь у мене не виходить». Сьогодні ми це виправимо, бо деякі думки треба не просто викидати, а відправляти на смітник історії першим класом. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте лайк, бо це безкоштовно, а мені дуже приємно. І давайте разом почистимо ваш розум від інформаційного мотлоху. До речі, привіт, мене звати Тетяна. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут все про психологію та езотерику. А тепер поїхали. Я недостатньо хороша або хороша, щоб досягти успіху. Це одне з найпідступніших переконань, яке тримає вас в клітці, навіть якщо двері давно відкриті. Чому ви вірите, що недостатньо хороші? Тому що вам це колись сказали в дитинстві? Або тому, що вам хтось не дав визнання? Секрет в тому, що ніхто і ніколи не відчуває себе достатньо хорошим перед тим, як зробити щось велике. Навіть найбагатші люди світу іноді відчувають себе недостатньо, бо вони не дозволяють цьому їх зупиняти. Ваш успіх не залежить від того, чи впевнені ви в собі. Він залежить від того, чи робите ви кроки вперед, не зважаючи на свої сумніви. Знаєте, в чому різниця між вами і людьми, які вже досягли того, чого ви хочете? Вони просто почали раніше. Гроші – це зло, а багаті люди нечесні. Це переконання живе в багатьох, тому що його поколіннями передавали як мудрість. Але давайте розберемося. Якщо ви вважаєте, що гроші – це зло, то чому ви хочете їх більше? Ви ж не хочете ставати злими. Тут головна маніпуляція. Вам десятиліттями навіювали, що чесно можна лише виживати, а гроші йдуть лише до поганих людей. Але якщо подивитися на реальних багатих людей, більшість з них створюють щось корисне – бізнеси, проекти, фонди. Гроші просто посилюють вашу природу. Якщо ви хороша людина з грошима, ви зможете зробити ще більше добра. А якщо ви боїтеся великих грошей, то на підсвідомому рівні будете їх уникати. Якщо мене критикують, значить я роблю щось неправильно. Це одне з переконань, яке тримає вас в тіні. Подивіться на світ, кого найбільше критикують? Успішних людей, публічних особистостей і тих, хто не боїться сказати своє слово. А кого не критикують? Тих, хто нічого не робить і сидить мовчки. Критика – це побічний ефект видимості. Якщо вас ніхто не засуджує, значить вас просто не помічають. Ви ж не хочете жити так, щоб взагалі ніколи ні в кого не викликати емоцій, правда? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях. Я повинна або повинен подобатися всім. Згадайте будь-яку публічну людину. В неї є як фанати, так і хейтери. І якщо ви хочете подобатися всім, то ви не маєте власної думки. Жодна розкішна річ не подобається кожному, навіть найдорожчі бренди мають своїх ненависників. Все ж таки, ви не нутелла, щоб подобатися всім, і знаєте що?
Це прекрасно. Бо тільки коли ви дозволяєте собі бути некомфортними для когось, ви отримуєте шанс бути справжніми. Любов потрібно заслужити, і це переконання отруює людей з дитинства. Будеш хорошим, отримаєш цукерку, отримаєш п'ятірку, мама буде тобою пишатися. Не будеш плакати, тато не буде сваритися. Здавалося б, невинні фрази, але вони формують у свідомості жорстку установку. Мене можна любити лише за щось. І ось ви виростаєте і переносите цей сценарій у доросле життя. Ви думаєте, якщо станете ще кращими, красивішими, розумнішими, вас нарешті полюблять. І тепер уявіть, ви купуєте сумку Біркін. Ви ж не питаєте в неї, а що ти зробила, щоб я тебе полюбила? Вона просто є. Вона коштує дорого. Вона не переконує вас, що гідна вашої уваги. Чому? Бо її цінність очевидна. І знаєте що? Ви теж Біркін. Якщо хтось не бачить вашої цінності, це його проблема, а не ваша. Вам не треба заслужити любов, вам не треба бути зручними, щоб вас цінували. І вам не треба доводити, що ви гідні стосунків. Правильна людина буде любити вас без умов, так само, як ви любите свої улюблені речі. Просто тому, що вони вам подобаються, а не тому, що вони виконують якийсь план. І якщо хтось змушує вас заслужити його любов, це маніпуляція, а не почуття. І головне, якщо ви самі не вірите, що гідні любові, просто так, ви будете притягувати тих, хто буде вас у цьому переконувати. Час ще є. Я почну з понеділка, я ще встигну. Це не на часі. Це те, що говорить собі людина, яка боїться жити. Правда в тому, що у вас ніколи немає ще часу. Є тільки сьогодні. І знаєте, що найстрашніше? Ми всі вважаємо, що попереду ще купа днів, але будь-який з них може стати останнім. Це як думати, що у вас на банківському рахунку нескінченний баланс і витрачати життя на дурниці. Різниця між багатими і бідними не тільки в грошах. Багаті люди думають у категоріях часу, бідні в категоріях грошей. Час – це найцінніший ресурс. І якщо ви зараз не живете так, як хочете, значить ви його марнуєте. Коли ви кажете «я ще все встигну», ви насправді маєте на увазі «я зараз не хочу брати відповідальність за своє життя». Хтось сидить у нещасливому шлюбі і думає, що трохи потерплю, хтось ненавидить свою роботу, але каже, ще рік і потім я її зміню. Хтось хоче змінити своє тіло, але почне обов'язково з понеділка. А потім проходять роки, і ось ви вже не двадцятип'ятирічна людина, яка ще встигне, а п'ятдесятирічна, яка розуміє, що час вже вийшов. Запам'ятайте, немає потім, є тільки зараз. І чим більше ви відкладаєте життя, тим більше ви його втрачаєте. Успіх – це удача. Якщо ви думаєте, що успішні люди просто вдало потрапили в обставини, ви вже програли. Бо це означає, що ви вірите в те, що ваш успіх не залежить від вас. Правда в тому, що успіх – це не удача. Це стратегія, це ризик, це готовність працювати більше, ніж інші. Бідні люди завжди кажуть, ну, йому просто пощастило. Ні.
Йому просто не було страшно ризикнути. Ви можете вірити в долю, всесвіт, у все, що завгодно. Але якщо ви сидите і чекаєте удачі, нічого не буде. Припиніть чекати, беріть відповідальність за своє життя і зрозумійте, що успіх – це не про везіння, це про ваші дії. Багато грошей – це погано. Це улюблене переконання тих, хто їх не має. Гроші псують людей, багаті жадібні, щастя не в грошах. От знаєте, хто так говорить? Той, в кого їх немає. Гроші – це просто енергія. Вони лише підсилюють вашу сутність. І якщо людина добра, гроші додадуть їй більше можливостей допомагати. Якщо людина жадібна, вона стане ще жадібнішою. Але самі по собі гроші – це просто ресурс, як повітря. Ніхто ж не каже, ой, багато повітря – це погано. Запам'ятайте, що гроші не роблять людей поганими. Бідність – це не чеснота. Бути багатим – це нормально, і чим більше у вас грошей, тим більше можливостей жити так, як ви хочете. Бути самотнім – це страшно. Ні. Бути з кимось, хто не робить вас щасливими – це страшно. Суспільство змушує вас боятися самотності. А якщо ти ніколи нікого не знайдеш, а якщо ти залишишся одна? І що? Ви що, гірше від цього станете? Коли ви перестанете боятися самотності, ви почнете вибирати людей не з потреби, а з бажання. А це велика різниця. Вам не потрібні відносини, щоб бути повноцінними. І самотність – це не трагедія. Бути одним краще, ніж бути з кимось, хто вам не підходить. Я не можу змінити своє життя. Можете, просто не хочете брати відповідальність. Як тільки ви зрозумієте, що ваше життя у ваших руках, все зміниться. Перестаньте чекати, починайте діяти, бо ніхто не зробить це за вас. Якщо ви ще тут і дослухали до цього моменту, це означає, що якась з цих установок точно зачепила вас. І це чудово. Бо це означає, що настав час змінювати мислення. Знаєте, яка головна проблема? Люди люблять жалітися. Вони можуть годинами говорити про те, що їх не влаштовує. Робота погана, грошей немає, стосунки не такі, як хочеться. Але коли доходить до змін, у більшості починається паніка. Як це я сам відповідаю за своє життя? Як це я можу змінити свою реальність? А ось так. Більшість людей хоче казкове перетворення, щоб як у фільмі зранку ви ніхто, а ввечері вже успішні, багаті і щасливі. Але це так не працює. Це працює через щоденний вибір, через маленькі дії, через готовність взяти відповідальність, тому що людина, яка бере відповідальність за своє життя, ніколи не буде чекати, що їй хтось дасть чарівну пігулку. І давайте я вам скажу те, що не всі готові чути. Якщо у вас немає грошей, це тому, що поки що ви не навчилися їх заробляти. Якщо у вас погані стосунки, це тому, що ви самі обираєте цих людей. І якщо ви нещасливі, це тому, що ви дозволяєте собі жити не тим життям, яке хочете. Жорстоко. Так.
Але правда звільняє. Бо як тільки ви це усвідомлюєте, у вас з'являється вибір. І що нам робити далі? Перегляньте ці десять переконань ще раз. Напишіть, які з них є у вас, чесно і без прикрас. Чекаю на вас в коментарях. І задайте собі питання, а якби я жив або жила, якби цього переконання в мене не було, починайте діяти. Не завтра, не з понеділка, не з якогось потім, а зараз. Бо тільки ті, хто готові змінювати мислення, реально змінюють життя. Якщо ви теж готові, то напишіть в коментарях, яке переконання у вас було найсильніше і що ви тепер з ним будете робити. Давайте зробимо так, щоб це відео стало поштовхом до реальних змін. Пишіть, що вас зачепило, діліться думками і пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. І тільки ви вирішуєте, що з ним робити далі. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, інстаграм, TikTok і також на YouTube із подкастами. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви можете це зробити на картку, яка також вказана в описі. Я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.